Вітаю вас на каналі. Отже, є у мене ось такий будиночок, що знаходиться в досить мальовничому місці в двадцяти кілометрах від Львова. Частково тут були проведені деякі роботи, але саме зараз я хочу прикласти максимум зусиль, щоб зробити його повністю придатним для проживання і відпочинку, адже тут природа просто казкова. Розпочав я з утеплення комина пінопластом четвіркою. Взявши клей для плитки, я приклеїв повністю по периметру комина пінопласт, не клеячи кришку, адже там буде ще передбачена вентиляція.
По периметру комина була дана армуюча сітка, і повністю зі всіх сторін він був перетягнутий клеєм в два шари. На кутах комина були зроблені з того самого пінопласту і посаджені на клей такі собі опори, які, власне, і слугуватимуть опорою для нашої верхньої кришки. Плюс у цих пройомах, які є, сам комин і цегла, вони будуть вентилюватися при наборі конденсату. А це вже, власне, фінішна конструкція комина з самою кришкою, яку ще потрібно зараз перетягнути і заармувати. Але ось так саме в цих отворах і буде вентилюватися наш комин. Зроблено мінімальний уклон. Далі вирізав сітку наверх на саму кришку і на торці зразу давши запас. Попередньо перетягнув це все діло клеєм, спочатку верх, потім торці, і залишив добре просихати його. Ось так комин виглядає до моменту оздоблення. Коли він добре висохне, ці е, пройоми для вентиляції я звичайним канцелярським ножем повирізаю, цю лишню сітку заберу і буду приступати до його оздоблення. Так як на вулиці стояла спекотна погода, доводилося робити все поетапно. Тобто спочатку я перетягнув одну стінку комина, задекорував її, тоді наступну стінку комина задекорував її, і так поступово я рухався. Адже якщо зробити все зразу, то пізніше не, не вийде нанести сам декор. А декор я наносив досить примітивним способом. Взявши звичайний поліетиленовий пакет, скомкав його і ось так прикладаючи повністю до кожної стіночки, поступово-поступово задавав комину ось такий рельєф. При бажанні при висиханні його ще можна згладити шпателем, але мене це повністю влаштовувало. Так я перейшов повністю усі чотири стінки.
На жаркій погоді клей досить швидко сох, воно все швидко схвачувалося, і поки воно собі підсихало, я тим часом перейшов до виготовлення верхньої кришки. А саму кришку наверх на комин, щоб захистити його від осадків, я буду робити з звичайного листа оцинкованої бляхи, який в мене був в наявності. Так як труба в мене проходить азбестова рівно по центру самого комина, то розміряти і відмітити круг, який потрібно буде вирізати, для мене не складало абсолютної проблеми, і з цим я справився досить швидко. Далі я позабирав лишні частини, які мені були не потрібні в самій кришці, повирізав. І по цих от розмічених лініях я її просто зігнув, зробивши знову ж таки відливи. В кінцевому результаті в мене вийшла ось така конструкція для захисту від осадків. Далі все досить банально просто. Зняв я грибочок, взяв свою кришку на комин. Сідала вона досить плотно, але в принципі це від неї і вимагалося, щоб не було лишніх зазорів і шпарин, тому що дірка вирізана суто під діаметр труби. В деяких місцях прийшлося їй трошки допомогти опуститися і сісти, але це мене, повторюся, влаштовувало, тому що вона чим плотніше сяде, тим краще. Менше герметизувати прийдеться цього всього в кінцевому результаті. Десь трошки пристукнути прийшлося. І ось наша кришка опускається вже на сам комин. Далі, використавши фасадну фарбу, я помалював комин зі всіх сторін у два шари. Ось така красота у мене получилась. Дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на канал, адже попереду ще досить багато цікавого.